Кілька тисяч запорожців категорично не погодилися служити російській імператриці і відійшли на землі Османської імперії, де заснували Задунайську Січ. Отримавши османське підданство, вони зберегли свій внутрішній устрій з козацькою радою, кошовим отаманом і поділом на курені. Задунайська Січ проіснувала до 1828 року і стала справжньою спадкоємицею Запорозької Січі. Частина задунайських козаків, незадоволена османською владою, перейшла у прикордонні володіння Священної Римської імперії і в 1785 році на теренах нинішньої Сербії, в нижній течії Тиси, заснувала Банатську Січ. Доля тих запорожців, які залишились під Російською імперією, склалася інакше. На початку 1777 року з них утворили Полтавські та Херсонські пікінерні полки, позбавили козацьких привілеїв і зобов'язали відбувати військову службу, сплачувати податки, виконувати різноманітні державні повинності. Частина козаків, насамперед незаможні, були понижені до статусу державних селян. А лояльність еліти була куплена жалованою грамотою 1785 року, що надала колишній козацькій старшині російське дворянство.